Доброго ранку, любі дітки! Починаємо ранкову фізкультуру.
Починаємо наше заняття з ходьби на місці. Спинку тримаємо рівно. Потім біг на місці можна бігати по кімнаті або на майданчику. Наступна вправа – ходьба на носочках по колу. Тримаємо спинку рівненько, голівку не опускаємо. Виконуємо вправу, не поспішаючи. Наступна вправа – махи руками. Руки в сторони та піднімаємо догори. Не поспішаючи, виконуємо 8 разів. Наступна вправа – махи руками. Руки опускаємо вздовж тулуба, піднімаємо вбок та вгору. Спинку тримаємо рівно. Наступна вправа – поворот тулуба в ліву та в праву сторону. Руки тримаємо в боки рівні, не поспішаючи, виконуємо 8 разів. Наступна вправа – випади вперед. По черзі правої та лівої ніжки. При цьому тримаємо спину рівною, руки в сторони також рівні. Виконуємо 8 разів, 4 рази на одну ніжку. Наступна вправа – присідання та випригування догори. Виконуємо зірочку 8 разів. Наступна вправа – стрибки на одній нозі. 10 разів на правій, 10 разів на лівій. Для наступної вправи нам потрібна буде скакалка або мотузка. Йдемо по скакалці на пальчиках вперед та назад. Спинку та голову тримаємо рівно. Руки на поясі. Виконуємо 3 рази.
Наступна вправа. Переступаємо через скакалку та через ніжку. Будьте уважні, руки на поясі, спинка та голівка рівно. Виконуємо також 3 рази. Наступна вправа – стрибки через скакалку. Руки на поясі, спинка рівна. Дивимося перед собою. Будьте уважні та не поспішайте. Виконуємо також 3 рази. І остання вправа. Ходьба на місці. Заспокоїмо дихання.